Операція «Павутина» – це найстрашніший удар по стратегічній авіації після Другої світової війни. Відновити ці втрати буде майже неможливо. Українські інженери вже змінюють хід цієї війни. Саме інженерні рішення будуть визначати армії майбутнього. Як саме? У великій розмові з Геннадієм Сульдіним, інженером та СЕО групи «Технарі». Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Дякую навзаєм. Отже, давайте поговоримо з вами про операцію «Павутина». Вона стала однією з найрезонансніших військових подій. Серед сорока одного ураженого літака А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят. Наскільки серйозним є цей удар для стратегічної авіації Росії? Чи справді ми тимчасово паралізували її здатність задавати масових ракетних атак?
Я думаю, що це найстрашніший удар по стратегічній авіації будь-якої країни після Другої мірової війни. Я думаю, що оговтатися після такого удару практично неможливо, бо виробництво цих літаків і складових частин давно-давно припинено ще за радянських часів. Я думаю, що ті літаки, які згоріли, та то вони згоріли, а інші чекає довгий багатомісячний процес розборки, діагностики, канібалізації. Бо ми знаємо, що маленький уламок, який зійшов в кабіну пілота чи приборний відсік, може зробити таке, що п'ять інженерів потім за рік не, не відремонтують. Це е, жахливий удар для них. Вони його заслугували.
Це сто відсотків. А чи можна говорити, що ця операція зламала логістику або систему глибокого вогневого ураження Р Ф?
Дивіться, це, цей удар м, суттєво послабив м, саме стратегічну авіацію. Що це означає для нас? Ну, по-перше, стрільба крилатими ракетами – це для них буде велика розкіш. Ми ж розуміємо, що вразити крилату ракету – це, окрім навичок зенітно-ракетних комплексів, потребує великої удачі. А зенітні дрони за крилатими ракетами не політають. Це не шахеди. І тому ураження носіїв крилатих ракет – це ступінчате підвищення безпеки, перш за все, мирних мешканців України. Бо вони крилатими ракетами не по фронту стріляли, а по дитячим садочкам. У них це краще виходить.
А, а ось Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят – це носії крилатих ракет і потенційної ядерної зброї. Чи можна говорити, що ця операція фактично вдарила по одному з компонентів ядерної тріади Р Ф?
Саме так. Скоротили його якнайменше наполовину.
І як, ну, е, зрозуміло, як вони до цього поставилися, але чи е, варто щось очікувати у відповідь?
Дивіться, все, що вони могли зробити у відповідь, вони, вони вже все зробили. До того як. Яку, яка відповідь буде? Що буде? Удар орешником вже був. Що ще? Що нового?
Ну, як же вони там гралися щось?
Дивіться, коли стартує ядерна ракета, то супутника радарна групировка НАТО не буде розбиратися, коли, куди ця ракета полетить. Там система налаштована так, що при пуску міжконтинентальної ракети всі ядерні держави вважають, що це по ним. Тому, ну, те саме, коли атака з підводного човна. А от з літаків ні. Бо літак всі бачать. Піднявся літак і полетів. І він на території Російської Федерації пускає маленьку ракету, яку дуже погано можна побачити. В ядерній тріаді крилаті ядерні ракети – це, так би мовити, один з переконливіших аргументів. І в Кацапів з цим аргументом стало дуже-дуже гидко. Сподіваюсь, назавжди.
Сподіваємося. Давайте поговоримо з вами про Крим. В Криму знову було гучно. А, удари по стратегічних цілях Росії продовжилися атакою на Кримський міст. А, рух відновили за декілька годин, але чи був це стратегічно вдалий крок? Наскільки ефективна була ця операція?
У мене недостатньо даних.
А взагалі те, що ось спочатку одна операція дуже масштабна, така історична, а потім знову Кримський міст. А чи справді це дзвіночок для росіян, що за кілька днів ситуація може радикально змінитися в них в країні?
Вона, вона не зміниться радикально за кілька днів.
Добре, тоді що, що ці операції продемонстрували про а, спроможності Зе Се У?
Дивіться, коли військо робить операції, воно робить їх не для того, щоб комусь щось демонструвати. Це військових взагалі не, не, не хвилює. Та й нас, інженерів, теж. Всіх хвилює виключно результат. А те, що українські інженери можуть робити такі речі, про які інші люди навіть не здогадувались і не мріяли, так це багато разів доведено. Це черговий перекон, черговий переконливий аргументи, що уявлення мільярдів людей про війну безнадійно застаріли, і що інженерні рішення, які демонструються на цій війні, ну, їх не було, звісно, до цієї війни, але саме на них будуть базуватися воєнні стратегії і тактики наступних десятиліть.
До наступного великого скачка. Не знаю, що це буде, але буде. І зараз я хотів би з приводу цих двох операцій, по-перше, подякувати не тільки нашим військовим, а нашим інженерам, які зробили це можливим, нашим побратимам, таким самим технарям, як наша група. Тільки ми працюємо в галузі П П О, і про наші успіхи, ну, не так відомо. Вони не такі масштабні. Ми вітаємо колег з їх великим успіхом. Ми пишаємося тим, що це теж українські інженери-зброяри. І ради, ми, раді, ми радіємо, що ми дотичні до цього дуже шановного і дуже фахового товариства. А по-друге, хочу нагадати, нам операція проти російських літаків довела дві речі. Що перед масованим нальотом дронів охрана аеродрому була повністю безсила, вони нікуди не попали, вони не вміли стріляти по рухомим повітряним цілям. А по-друге, що населення, яке бачило дрони, не мало ніякого інструмента, щоб сповістити військових про загрозу. Хочу нагадати українцям, що в додатку ЄППО розробку групи «Технарі» кнопка «Коптер» з'явилася ще в двадцять третьому році. І якщо ви бачите коптер чи групу коптерів, варто достати смартфон, зайти в ЄППО, натиснути кнопочку «Коптер», щоб військові були попереджені. І по-друге, в групи «Технарі» є рішення, яке дозволяє за кілька тижнів зробити з будь-якого автоматника, якщо в нього, ну, нормальна, нормальна координація рухів, на, напівмашину для знищення ворожих дронів. Це проект «Чайка М», і він, його впровадження вже почалося. Сподіваюся, що за допомогою таких методик і такої апаратури можлива атака коптерами по наших е, тилових об'єктах буде розвиватися по зовсім іншому сценарію, благоприятному саме для нас.
А трошки більше інформації про «Чайку М» ви нам розповісте?
Так, це не секрет, я про це і в Фейсбуці писав. «Чайка М» – це тренажер другого покоління. Стрілецький тренажер першого покоління навчав мобільні групи П П О стріляти з великокаліберних кулеметів по шахедам і з П З Р К «Ігла» і «Стінгер» по крилатим ракетам і шахедам. Це добре, дуже добре знайома відроблена конструкція, працює війську з двадцять третього, поставлена близько трьохсот сімдесяти штук. Це вироб з доведеною експертизою. «Чайка М» – це його наступник, тренажер другого покоління, в якому є масогабаритний макет зброї, яка, ну, який з заплющеними очима в точності повторює розвисовку калаша.
чи дробовика. Тобто це тренажер автомата чи дробовика, який дозволяє стріляти по коптерам, по ланцетам, по ворожим дронам. Яку саме проблему він вирішив? Всіх стрільців всіх часів вчили стріляти саме в ціль, цілитися і, і, і влучати в ціль. Коли ми стріляємо по літаючій цілі, будь то шахед, крилата ракета чи еф пі ві-дрон, ми маємо враховувати упередження, тобто обчислювати в голові умовну точку зустрічі кулі і летячої, летячої мішені, цілі. Але це дуже складна задача. І, умовно кажучи, ми хочемо перепрограмувати мізки стрільця, щоб він замість цілі стріляв в якийсь пустий куточок неба. Це дуже складно зробити, бо всіх людей навчили іншому. Це вузьке місце, так, так зване бутилкове горлишко підготовки, коли на засвоєння саме цього навика в нормальному житті треба роки, тисячі набоїв. Мені це так-сяк відомо, бо я по тарілкам стріляв до війни. Було таке. Але в нас немає ані тисяч набоїв, ані років підготовки. Але на віртуальному тренажері «Чайка М» відстріляти чотири тисячі тренажерів, чотири тисячі набоїв – це просто чотирнадцять тренувань. Все. За, за дві тижні тренувань. Людина набуває такого досвіду в побудуванні кута упередження, як інші люди за два-три роки підготовки. І якщо чередувати на підготовці віртуальну стрільбу з реальною стрільбою по мішеням рухомим, то за десять-п'ятнадцять днів можна суттєво змінити людину, перепрограмувати її, і вони будуть стріляти. Але будь-яка навичка, якщо її не відновлювати регулярно, вона уходить. І для того, щоб люди це не забули після навчального центру, такий тренажер має бути в кожній роті. Щоб сонечки, наші військові, хоча б раз на тиждень п'ятнадцять-двадцять хвилин тренувалися, бо за двадцять хвилин можна відстріляти десять магазинів. десять магазинів. А тепер уявіть собі систему підготовки, в якої будь-хто може, ну, відстріляти десять магазинів просто за двадцятихвилинну тренування, і не треба набоїв, не треба стволів, не треба логістики, не треба спеціальних місць, не треба мішені і, і, і головне, не треба чекати роками. Це геймченджер, який дозволить модернізувати не зброю, а стрільців швидко, однаково всіх, і зробити будь-який масований удар дронами по нашим, будь то на ел бе зе чи в тилу, Просто недоцільним, тому що результату не буде. Наш ворог буває таким, це вумні мерзавці. І вони розуміють, що якщо це не досягає успіху, то вони, це, то вони щось змінюють. І тому для того, щоб нас перестали атакувати дронами і не могли атакувати дронами в тилу, треба, щоб люди, наші військові, рефлекторно, рефлекторно, не роздумуючи, спочатку збивали дрон, а потім вже розраховували, злякатись чи ні. Із е- вдалого удару С Б У по російським літакам група «Технарі» зробила саме такі висновки і саме такі рекомендації. Дякую за увагу.
Пане Геннадію, дуже дякую вам за інтерв'ю. Ми бажаємо вам наснаги з вашими проектами. Дуже дякуємо за вашу плідну працю і до нових зустрічей.